З настанням теплих літніх днів актуальною стає проблема відкритих вікон та балконів. Сьогодні ми поговоримо, про що треба подбати і яких правил безпеки дотримуватись, щоб не сталося нещасного випадку. Не дозволяйте діткам знаходитись на підвіконні, гратися на них або просто зазирати у вікна, навіть якщо є грати на вікнах. Такі ігри дають малюку хибне поняття про безпеку, і він обов'язково вилізе на вікно у вашій відсутності. Не дозволяйте діткам самим відчиняти чи зачиняти вікна. Не потрібно ставити біля вікна або підвіконня високі меблі, наприклад, диван або стілець, на який дитина може залізти і потрапити таким чином на підвіконня. Будьте прикладом для своїх діток, ніколи не визирайте у відчинені вікна та не передавайте якісь речі через вікно, щоб не випасти з нього. І головне, пам'ятайте, москітна сітка не здатна затримати вагу дитини. Дуже часто діти випадають з вікон саме опершись об москітну сітку. Ніколи не залишайте дитину і навстіж відкриті вікна. А ще краще поставити на вікна захист. Бережіть себе та життя і здоров'я дітей.